Природа – це не місце для відвідувань, це наш дім. Природа – це все, що ми бачимо. Тварини і комахи, що ховаються навколо, застосовуючи хитрощі, маскування та приманювання. Природа – це все, що ми чуємо. Крик орла, шурхіт морського бризу, гуркіт грому, цвірінчання цвіркунів. Надзвичайна краса природи, тендітна спорідненість між життям тварин та їхнім середовищем. Усе це світ дикої природи. Велика африканська савана. Вкриваючи майже половину континентальної Африки, лісиста місцевість та трав'янисті рівнини савани простягаються на двадцять п'ять країн. Займаючи майже тринадцять мільйонів кілометрів квадратних, масштаби цього унікального тропічного степу вражають, так само, як і розмаїття тутешніх форм життя. Сьогодні ми з вами побачимо найвідоміших мешканців савани – левів, слонів, антилоп гну, гепардів та жирафів. Велика африканська савана – лев. Величезні рівнини африканської савани очолює цар звірів – лев. Це найбільша м'ясоїдна тварина в Африці і найголовніший хижак континенту. Леви можуть ходити на полювання в будь-який час, проте через потові залози вони менш активні вдень. Зазвичай у спеку вони відпочивають десь у тіні, споглядаючи своє трав'янисте царство. Як і всі кішки, леви – ліниві тварини. Вони сплять близько двадцяти годин на добу. Проте вони дуже жваві вночі. В африканських вельдах не так багато місць, де вдень можна сховатися і чекати на здобич, а темрява дає левам перевагу.
У левів чудовий зір, здатний розрізняти навіть найбільш тьмяне світло. Вони прекрасно бачать уночі у вісім разів краще за людину. Оскільки їхні очі розташовані спереду, ці великі кішки мають дуже добрий просторовий зір, що допомагає їм ефективно вимірювати відстань до своєї здобичі. Незалежно від того, полюють вони вдень чи вночі, їхня смертельна тактика незмінна. Вони роблять короткі, жорстокі випади з близької відстані, користуючись усією масою тіла, щоб здолати жертву. Леви встромляють свої довгі гострі кігті та допомагають собі мускулястими лапами і плечима повалити здобич, а вже потім за справу беруться потужні щелепи. Таким чином вони душать свою нещасну жертву. Сезонні пожежі доволі типові для савани, особливо під час сезону посухи. Завдяки завчасному попередженню леви та інші великі тварини можуть знайти безпечне сховище. І поки полум'я поїдає стебла трави, неушкоджені підземні корені швидко дають нові паростки. Леви дуже вправні мисливці. Проте в цьому небезпечному середовищі це дуже важка діяльність. Хоча левам приписують шляхетні риси, насправді це доволі безпринципні тварини. Вони не лише мисливці, але й падальники. Леви стежать за блакитним африканським небом, шукаючи стерв'ятників, які вказують на свіжу мертвечину. Леви без жодних вагань крадуть рештки тварин у інших хижаків. Це єдині кішки, що живуть групами у прайдах. Це така сімейна одиниця, де в кожного її члена є своя роль. Самці не дуже хороші мисливці, оскільки їм заважає грива, тому цей обов'язок найчастіше виконують левиці.
Левенята граються та вчаться у старших. А от роль вожака полягає у захисті території, що може простягатися на сотні кілометрів. Приблизно десять тисяч років тому леви були одним з найпоширеніших видів суходільних ссавців на планеті після людей. Нині африканські рівнини – їхній єдиний опорний пункт, проте йому загрожує людське вторгнення. Місцеві антимисливські заходи виявилися успішними в охороні популяції левів. Проте ми повинні захищати і савану, від якої залежать царі дикої природи. Велика африканська савана. Африканський слон. Серед просторих африканських вельдів дуже важко не помітити найбільшу суходільну істоту на планеті. Це слон. З такими великими розмірами навряд чи можна сховатися. В Африці мешкають два види слонів з трьох існуючих. Невеликий лісовий слон і дійсно величезний саванний слон. Самець саванного слона росте все своє довге життя. Він може сягати чотирьох метрів заввишки і важити більше шести тонн. Слони відносно повільно рухаються, і їх легко помітити серед низинних рівнин вельдів. Їхній великий розмір забезпечує захист від багатьох хижаків саванни. Проте це має свою ціну. Їм потрібна величезна кількість їжі, щоб підтримувати організм. Слони мусять пастися приблизно двадцять годин на добу і споживати сотні кілограмів трави та іншої рослинності. А також їм необхідно багато води. А на спекотних рівнинах савани вода – важкодоступний ресурс.
Проте слони мають рішення – хобот. Це найбільш гнучкий орган у тваринному світі. Хобот слона має більше сорока тисяч м'язів. Порівняймо з людським тілом, у якому лише шістсот тридцять дев'ять м'язів. За допомогою хобота слони б'ються, харчуються і залицяються. Також хобот – це важливий орган нюху. Він дозволяє слонам відчути воду за дев'ятнадцять кілометрів від них. Постійно перетинаючи неосяжні пласкі рівнини, ці гігантські товстошкірі тварини здатні витримувати надзвичайну спеку свого середовища. В цьому їм допомагають інші органи тіла – вуха. Нагадуючи своєю формою континентальну Африку, великі вуха саванних слонів не тільки підсилюють їхній слух, але й служать ефективною системою охолодження. Їхні вуха – це великі тонкі ділянки шкіри, крізь численні вени яких проходить кров. Вони допомагають позбутися зайвого тепла, зменшуючи температуру тіла слона аж на дев'ять градусів за Цельсієм. Напевно, найкраще пристосуватися до середовища цим тваринам допоміг мозок. Слони дуже розумні і мають найбільший мозок з усіх суходільних тварин. Оскільки вони дуже довго живуть, а їхня чудова пам'ять є значною перевагою. Щоб пережити сезонні посухи, слони повинні пам'ятати, де розташовані водні джерела та їстівні ресурси, які вони не відвідували багато десятиліть. Їхні мозкові функції також відповідають за складні соціальні зв'язки у стаді. Слони можуть сумувати, веселитися і навіть спілкуватися. Проте один їхній орган, навпаки, не є перевагою. Це їхні бивні. Слони застосовують їх, щоб розчищати шлях, викопувати їжу та битися. Ці видовжені ікла зі слонової кістки дуже цінні для людей. Полювання на слонів заради бивнів значно зменшило їхню популяцію, аж поки не були введені суворі обмеження міжнародної торгівлі. Нині ситуація покращується. Кількість слонів зростає. Проте браконьєри продовжують загрожувати слонам, і щоб захистити їх, ми повинні бути пильними. Велика африканська савана, антилопа гну.
У просторих африканських преріях, на відкритих рівнинах, на хвилястих пагорбах та серед заростей чагарнику найчастіше можна побачити найпоширеніший вид тварин – антилопу гну. Отримавши свою назву від голландських поселенців, які помітили схожість тварини з диким биком, гну відноситься до сімейства антилоп. Хоча на неї полюють безліч тутешніх хижаків, зокрема леви, антилопа гну дуже нелегка ціль. Маючи жорстку шкіру, гну здатна розвивати швидкість до вісімдесяти кілометрів на годину і може випередити великих кішок. Дорослі особини важать близько двохсот п'ятдесяти кілограмів. На озброєнні вони мають міцні роги і мають усе необхідне для боротьби з хижаками, які полюють на них у саванні. Проте їхня реальна сила у кількості. Антилопа гну – стадна тварина, яка розвинула адаптацію поведінки, щоб поліпшити власний захист. У стаді є вартові, які чергуються. Таким чином тварини захищаються цілодобово. Коли гну щось загрожує, стадо самовіддано захищає молодших, найбільш вразливих особин, згуртовуючись навколо них. Також антилопи гну розвинули взаємовигідні стосунки з іншими травоїдними тваринами. Вони об'єднуються разом з зебрами і створюють змішані групи на відкритих рівнинах. Це значно поліпшує їхню загальну пильність і зменшує шанси нападу хижаків. Уважно прислуховуючись до звуків савани, антилопа гну розрізняє тривожні вигуки птахів та бабуїнів. Вони попереджають стадо про те, що час рухатись. А рухатись гну вміють найкраще. Щороку сотні тисяч антилоп гну об'єднуються у величезне стадо. Тоді й починається найвідоміша африканська подія, найбільш захоплюючий природний феномен – велика міграція. Прямуючи за сезоном дощів, антилопи гну рухаються на північ у пошуках зеленіших пасовищ. Під час цього процесу земля під ними фактично тремтить. Антилоп гну переслідують суходільні хижаки. Також їм доводиться перетинати кілька великих річок, які просто кишать крокодилами.
Можливо, ця міграція має безладний вигляд, проте вчені виявили, що стадом керує колективний розум. У них є спільна мета, що приносить користь цілому стаду, і тому антилопи гну методом спроб та помилок рішуче долають усі перешкоди, що лежать на їхньому шляху. Для успішної міграції їм потрібні сполучені пустельні коридори, які проходять крізь увесь африканський континент. Проте людські будівлі, такі як дороги та огорожі, щороку створюють тваринам нові бар'єри. На щастя, колективний розум антилоп гну пристосовується до людського втручання. Тварини навчилися оминати території з будівлями людей. Окрім великих кішок, які полюють на гну, для них існує ще одна загроза, а саме сільське господарство. Гну змагаються з домашньою худобою за пасовища. Також вони відповідальні за хвороби, що передають худобі. Останніми роками чисельність антилоп гну значно зменшилася, адже вони обмежені незмінними пасовищами та міграційними шляхами. Однак антилопи гну підвищують родючість землі та зменшують ризик займань у савані. І фермери, і екологи згодні з тим, що антилопи гну приносять користь цінній екосистемі цих територій. Велика африканська савана. Гепард. Коли територія характеризується великими просторами, швидкість – дуже цінна риса. Проте навіть у найшвидших тварин життя в жорстокій савані зовсім нелегке. Гепард – найшвидша суходільна тварина у світі. Він відомий усім завдяки своїй спритності і може бігати зі швидкістю більше дев'яноста кілометрів на годину. Але прискорення – це одне, а керування – зовсім інше. Так, звісно, гепард дуже пруткий, проте секрет його успіху полягає в неймовірній гнучкості. Він має рідкісну серед кішок рису. Видовжені кігті забезпечують краще зчеплення, коли гепард вигинає спину під час швидкісних маневрів. А довгий хвіст діє як кермо для стабілізації. Гепард найменший з усіх кішок, тому він може полювати лише на середню здобич і не дуже добре вміє захищатись.
Приблизно п'ятдесят відсотків здобичі у гепарда відбирають більші хижаки савани, тому він мав добре пристосуватися, щоб вижити. Гепарди полюють вранці або вдень, щоб уникнути конкуренції. Вони швидко з'їдають свою здобич, щоб інші хижаки його не відігнали. Попри хорошу адаптацію до життя в савані, в половині випадків на полюванні гепарди зазнають невдачі. Донедавна вважалося, що гепард припиняє свою гонитву за здобиччю через перегрів під африканським сонцем. Однак температура тіла гепардів підвищується, коли вони їдять. Саме тоді гепарди найбільш вразливі. Можливо, вони знають, існує ризик того, що інші м'ясоїдні тварини можуть завадити їм харчуватися. Для тварини, яка покладається на швидкість та на гнучкість, будь-яка травма потенційно небезпечна для життя. Гепард має бути особливо уважним під час прийому їжі. Він має бути готовим утекти будь-якої миті. Через свої специфічні риси серед усіх кішок вважається, що гепарди найменше здатні пристосуватися до змін. Навіть у природних африканських заповідниках, де інші кішки чудово почуваються, гепарди стикаються з великим тиском від своїх більших суперників. Останні витісняють їх до самих кордонів, де вони стикаються з фермерами. Впродовж двадцятого століття в Африці гепардам загрожувало вимирання, проте невеликі популяції лишилися і навіть з'явилися в певних країнах. Хоча гепардам важко адаптуватися до мінливого світу, поки що їм вдається виживати. Велика африканська савана – жирафа. В африканській савані можна побачити найрізноманітніших тварин. І всі вони чудово пристосувалися, щоб вижити в цьому жорстокому середовищі. Савана – дім не лише для найшвидших та найбільших тварин на планеті, але й для найвищих – це жирафи. Самець жирафи сягає п'яти з половиною метрів заввишки. Ці величаві тварини просто здіймаються над саваною.
Та попри такий зріст, як не дивно, їх важко помітити. Характерний малюнок на шкірі унікальний для кожної жирафи. Він розмиває контури тварини та дозволяє їй зливатися з лісистою місцевістю савани. Цей камуфляж особливо важливий для молодих жирафів, які ще не виросли, адже вони більш вразливі перед хижаками. Шия жирафи, що має два метри заввишки та вагу двісті сімдесят кілограмів, найбільш характерна його риса адаптації. Також це справжня таємниця. Типове наукове пояснення тому, що в жирафи така довга шия – природний відбір. Завдяки такій шиї тварини дістають листя на верхівках дерев, яке недоступне їхнім суперникам. Жирафи мають перевагу над іншими травоїдними. Однак останнім часом вчені вважають, що шия жирафи відіграє більш значущу роль під час статевого відбору, а не лише під час харчування. Самці жирафи змагаються за право паруватися з певною самицею і використовують свої шиї як зброю. Вони несамовито б'ються своїми шиями, а також розмахують своїми рогатими головами, намагаючись завдати супернику сильний удар. Якщо у цьому змаганні перемагають жирафи з довшими та сильнішими шиями, можливо, саме статевий відбір спричиняє ріст шиї жирафів. Зріст жирафів дозволяє їм височіти над просторими рівнинами савани, але не останню роль у цьому відіграє їхнє серце. Вагою в одинадцять кілограмів масивне серце жирафи робить сто п'ятдесят ударів на хвилину, вдвічі більше, ніж людське серце, адже воно повинно постачати кров до всіх кінцівок його тіла. У своєму харчуванні жирафи надають перевагу витривалій та поширеній тут акації. Вони пристосувалися знаходити в савані їжу і в сезон дощів, і в сезон посухи. Хапаючи листя довгими чіпкими язиками, жирафи щоденно споживають близько тридцяти чотирьох кілограмів рослинності. Також вони отримують разом з листям і воду, а пити їм доводиться лише раз на три дні. Таким чином, вони зменшують шанси нападу крокодилів та інших хижаків, які мешкають біля водойм савани.
Втручання людини змінило ландшафт савани, тому кількість жирафів зменшилась. Проте вони чудово адаптуються до змін. Жирафи можуть пастися поруч із свійською худобою, не заважаючи їй. Вони здатні співіснувати з сільським господарством, на відміну від інших диких тварин. Світ дикої природи. На унікальних просторих рівнинах та серед лісистої місцевості саванни можна побачити чудово пристосованих тварин. Сьогодні ми побували в Африці і зустріли лева, слона, антилопу гну, гепарда та жирафу. Проте майбутнє цього середовища висить на волосині. Йому загрожує не лише людське втручання, але й кліматичні зміни, які можуть нашкодити цінній екосистемі савани. Першим важливим кроком у збереженні африканської савани та її мешканців є створення природних заповідників. Однак потрібно докласти чимало зусиль, щоб забезпечити світле майбутнє цьому надзвичайному тендітному середовищу. Програма.